Вітаємо вас на каналі «Історія за п'ять хвилин», де ми прямо зараз розглянемо топ п'ять найвидатніших князів Київської Русі. Перед тим, як ми розпочнемо, важливо відзначити, що цей топ є суб'єктивним і ґрунтується не лише на дослідженні та аналізі різноманітних історичних джерел, а й власних відчуттях. Якщо ви маєте іншу точку зору або хочете поділитися своїми враженнями, будь ласка, залишайте коментарі під нашим відео. А тепер давайте перейдемо до нашого топу та дізнаємося про найвизначніших князів Київської Русі. П'яте місце. Князь Святослав. З дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят четвертий він перебував під регентством матері. Ну, фактично правила княгиня Ольга, оскільки Святослав був занадто малим. За свої численні походи і перемоги отримав ім'я Хоробрий, тому також відомий як Святослав Хоробрий. Відомий завдяки вислову «іду на ви», що означало «йду на вас війною». Перед початком своїх походів Святослав завжди попереджав свого ворога про свій напад. Найбільші його походи – на Хозарський каганат та Болгарське царство. З останнім Святослав планував об'єднатись задля боротьби проти Візантійської імперії. Досі ведуться суперечки про дату народження Святослава. Рік народження різні історики визначають від дев'ятсот дев'ятнадцятого аж до дев'ятсот сорокового. Така плутаниця вийшла через те, що навіть в літописах не зазначено, коли народився князь. Але в літописах є свідчення, що дев'ятсот сорок шостого року Святослав вже сідав е, на коня, отже, йому могло бути шість-вісім років. Найімовірнішою датою народження вважають дев'ятсот тридцять восьмий рік. У дев'ятсот шістдесят четвертому — дев'ятсот шістдесят шостому роках Святослав воював на територіях рік Ока та Середній Волзі. Зі своєю дружиною, ну, тобто військом, князь підкорив В'ятичів і завдав потужного удару хозарському каганату. Точних відомостей про похід Святослава на хозарський каганат немає. Лише у повісті временних літ цей похід датується дев'ятсот шістдесят п'ятим роком. В деяких мусульманських джерелах також йдеться про похід русів на хозарський каганат, але зазначено іншу дату – дев'ятсот шістдесят дев'ятий, і не названо імені ватажка війська. Тому деякі історики ставлять під сумнів достовірність інформації про цей похід.
З дев'ятсот шістдесят восьмого по дев'ятсот сімдесят перший рік Святослав здійснив декілька походів на Болгарське царство. Ці походи також відомі як грецько-болгарська кампанія. Походи на Болгарське царство князь здійснював з метою об'єднання з ним проти могутньої Візантійської імперії. Перший похід на Болгарське царство Святослав здійснив дев'ятсот шістдесят сьомого, ну або дев'ятсот шістдесят восьмого року, на прохання Візантії. Та йому довелося повернутися в Київ, оскільки місто взяли в облогу печеніги. дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Святослав здійснив другий похід на Болгарське царство, і цього разу вдало. Він підкорив східну частину царства. Після цього він напав на Фракію, що належала Візантії. дев'ятсот сімдесятого — дев'ятсот сімдесят першого років відбулася війна Візантії з Руссю та підкореною нею Болгарією. Святослав був змушений відступити. Князь загинув навесні дев'ятсот сімдесят другого року під час повернення до Києва від рук печенігів. Після його смерті східну частину Болгарії приєднала до своїх земель Візантія. Четверте місце. Княгиня Ольга. За однією з версій, яка спирається на дані повісті минулих літ, майбутня княгиня була із Пскова. Причому даних про її батьків чи коріння, ну, майже немає. Згідно іншого джерела, житіє княгині Ольги, підтверджується версія про її народження на Псковській землі. Навіть вказана назва селища – Вибути. А те, що дані про її батьків відсутні, пояснюється тим, що за походженням Ольга була простолюдинкою, тому імена батьків і невідомі. Відомо, що в дев'ятсот дванадцятому році вона вийшла заміж за князя Ігоря, коли їй було десять років. За іншими даними – <laughs> дванадцять. Ольга була мудрою дружиною. Будучи хоробрим воїном, одного разу Ігор вирушив збирати власноруч данину до древлян. Ті, бачачи, що князь прийшов із невеликим військом, оточили його та вбили. Розлючена Ольга вигадала витончену помсту. У дев'ятсот сорок шостому році вона зажадала, щоб кожна деревлянська родина в якості данини віддала їй голубів. Княгиня прив'язала до їх лапок тліючі соломинки і відпустила їх додому. Так було спалено ціле селище. Ну, мабуть, так. Завдяки княгині на Русі зародилося кам'яне будівництво. Подивившись на те, як легко горять дерев'яні будинки деревлян, свої будинки вона вирішила побудувати з каменю. Першими кам'яними будівлями стали міський палац і заміський будинок правительки.
На момент, коли деревляни вбили чоловіка Ольги, Ігоря, їх синові Святославу було всього три роки. Жінка була змушена взяти владу в свої руки у дев'ятсот сорок п'ятому році, поки син, ну, не виросте. Але Ольга прославилася не лише цим. Вона була ще й мудрою правителькою, заснувала декілька міст, покращувала благоустрій своєї землі, будувала стіни для укріплення навколо селищ та ввела фіксовані податки. Вона була першою жінкою-княгинею в Київській Русі, яка прийняла християнство. На жаль, її син Святослав ще не був готовий до нової віри та залишався язичником. Історії невідома точна дата, коли княгиня передала владу своєму сину Святославу. Він часто був у військових походах, тому, незважаючи на офіційний титул, країною правила княгиня Ольга. Пізніше вона віддала синові владу на півночі країни, а, імовірно, до дев'ятсот шістдесятого року він став правлячим князем всієї Русі. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році княгиня перебувала у Києві і тяжко хворіла. В тому ж році вона й померла. Поховано її згідно християнського звичаю. За легендою, її мощі були нетлінними. У шістнадцятому столітті Ольгу причислили до лику святих. Третє місце. Князь Данило Галицький. У тисяча двісті двадцять першому році він починає княжити на Волині і до тисяча двісті двадцять дев'ятого завершує об'єднання волинських земель. У тисяча двісті двадцять третьому відзначився у битві русичів на річці Калці, ну, проти монголо-татар. Прагнучи відновлення Галицько-Волинського князівства батька, Данило Романович у тисяча двісті тридцять восьмому році за підтримки городян оволодів Галичем, згодом передав Волинь брату Васильку Романовичу, а сам зайняв Київ, ведучи вперту боротьбу не тільки проти княжих чвар, засилля бояр, але й проти зростання агресії з боку угорських та польських феодалів, князь Данило, крім своєї бойової дружини, спирався також на дрібних служилих людей і міське населення. Сприяв розвитку міст, залучаючи туди ремісників і купців. За його правління було засновано міста Львів, Угровськ, Данилів, відновлено Дорогочин, зведено нові могутні фортеці Кремінець і Холм. Данило Галицький переніс столицю Галицько-Волинського князівства з Галича в Холм. Після вторгнення монголо-татар у Південно-Західну Русь, тисяча двісті сороковий рік, і встановлення залежності від татарських ханів, Данило здійснював енергійні заходи для запобігання новим вторгненням. Він поставив перед собою завдання е, об'єднати Русь для відсічі Золотій Орді і уклав союз із Владимиро-Суздальським князем Андрієм Ярославичем. У тисяча двісті сорок п'ятому році у битві під Ярославлем війська Данила розбили об'єднані полки угорських і польських феодалів і галицьких бояр, що завершило майже сорокарічну боротьбу за відновлення єдності Галицько-Волинського князівства. Данило Галицький втрутився у війну за австрійський герцогський трон і на початку тисяча двісті п'ятдесятих років домігся визнання прав на нього для е, свого сина Романа, одруживши молодшого сина Шварна з литовською князівною, сприяв його сходженню на литовський великокняжий престол. У тисяча двісті п'ятдесят другому році разом із братом Васильком та синами організував визвольний похід проти монголо-татар на Волинь. Розраховуючи на західних союзників для протистояння Орді, погодився прийняти від папської курії в тисяча двісті п'ятдесят третьому році королівський титул. Акт коронації Данила відбувся у місті Дорогочин. Однак вести війну з татарами Данилу Романовичу довелося власними силами. Час князювання Данила Романовича був періодом найбільшого економічного, культурного піднесення і політичного посилення Галицько-Волинської держави. Останні роки життя Данило Романович хворів, майже втратив зір. тисяча двісті шістдесят четвертого року він помер у збудованому ним улюбленому місті Холмі. З його смертю закінчило існування Галицько-Волинське Велике князівство, одне з наймогутніших державних утворень Східної Європи. Галицька і Волинська землі були поділені між його та брата Василька синами. По суті, повернулися часи феодальної роздробленості. Однак до війни не дійшло. Викоренення Данилом галицького боярства позбавило на довгий час ґрунту усобиці в Галицько-Волинській Русі. Друге місце. Володимир Великий. Продовжуючи політику попередніх київських князів, збираючи навколо Києва слов'янські землі, Володимир своїми військовими походами дев'ятсот вісімдесят першого — дев'ятсот дев'яносто третього років завершив тривалий процес формування території Давньої Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир здійснив адміністративну реформу. Владу племінних князів, які чинили опір центру, Володимир передав своїм синам і тим самим укріпив великокнязівську владу і державу.
Внаслідок цього була забезпечена територіальна єдність та цілісність держави. Головним завданням зовнішньої політики Володимир вважав боротьбу з печенігами. Він збудував багато міст фортець і захистив Київ, створив міцну оборонну лінію, укріпив кордони Русі. У важливих місцях для оборони були побудовані укріплені міста-фортеці, а між ними зведені довгі та високі вали на десятки кілометрів. Завдяки цим фортифікаційним спорудам натиск печенігів було послаблено, і Володимир зміг розпочати більш ефективну боротьбу з ними. Як повідомляє літописець, війна з печенігами принесла київському князю військову славу, що з часом міцно закарбувалася в народних переказах. Завершивши вирішення питань захисту держави, князь Володимир приступив до радикальних перетворень, пов'язаних з ідеологією та законодавством країни. З його ініціативи розпочалася ґрунтовна релігійна реформа, яка тривала кілька років та проводилася в декілька етапів. Спочатку на зміну численним культам, що відправлялися населенням різних земель, Володимир Святославович запровадив в країні пантеон з шести богів на чолі з громовержцем Перуном. Згодом увів його одноосібний культ, чим виявив потяг до монотеїзму, ну тобто однобожжя. Всередині дев'ятсот вісімдесятих років князь почав схилятися до однієї з світових релігій – християнства. Традиційно часом введення християнства на Русі вважається дев'ятсот вісімдесят восьмий, хоча це був тривалий і не завжди мирний та безкровний процес. Запровадження державної релігії в давньоруській державі вивело країну на міжнародний рівень та забезпечило успіх багатьох заходів зовнішньої політики руських князів. Існують згадки і про те, що після прийняття християнства в характері самого Володимира відбулися великі зміни. Він зробився побожним, ласкавим, щедро роздавав милостиню, запроваджував школи, будував храми і став у повному розумінні батьком для своїх підданих. Він допомагав бідним, старим, калікам, сиротам, вдовам. Тому не дивно, що всі його називали Володимиром Ясним Сонечком та Великим. За заслуги перед християнською церквою Володимир був прирівняний до православних святих і прозваний рівноапостольним.
Перше місце. Великий князь Київський, князь Ростовський та Новгородський Ярослав Мудрий, під час правління якого Русь досягла найвищого розквіту. Він був сином Володимира Великого і полоцької княжни Рогніди, видатний державний діяч і політик. Період правління князя Ярослава Мудрого вважається епохою величі Русі. Саме в цей час Русь досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Ярослав розширював кордони Русі, активно займався будівництвом. При ньому побудовані Золоті ворота, храм Святої Софії. Так само, як і його батько, князь Ярослав розбудовував столицю. Князь також заснував і нові міста у віддалених куточках Русі, наприклад, Ярославль. Продовжив будівництво змійових валів, ну, тобто <laughs> оборонних фортифікаційних споруд, розпочате батьком, і пересунув південні кордони Русі на річку Рось. Також Ярослав Мудрий був великим полководцем і ліквідував загрозу від печенігів для Київської Русі. Для всіх своїх дітей Ярослав влаштував шлюби з членами королівських сімей різних європейських країн, за що його стали називати тестем Європи. Завдяки цим шлюбам Київська Русь зміцнила своє політичне становище в Європі. Він зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти і мистецтва, затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда». Він вперше замінив тілесні покарання та страту на грошові штрафи. Дбав князь Ярослав і про культуру і релігію в державі. За його правління були побудовані храм Благовіщення, Золоті ворота, храм Святого Георгія і Святої Ірини і кілька інших. Найважливішою з побудованих ним святинь була Софія Київська, яку Святослав побудував на місці перемоги над печенігами. При Софії Київській була заснована школа богослов'я. Завершуючи наш огляд найвизначніших князів Київської Русі, дозвольте нагадати, що цей список є лише одним із можливих. Кожен із вище названих правителів залишив свій неповторний слід у формуванні культури, політики та державності нашої країни. Отже, якщо ви маєте свої уподобання або думку щодо того, хто мав би бути у цьому списку, поділіться з нами в коментарях. Дякуємо вам за перегляд і сподіваємося, що цей сюжет став для вас цікавим та пізнавальним.
До нових зустрічей на нашому каналі, де ми продовжимо знайомитися з цікавими фактами, особистостями та історичними подіями.